До пологового будинку ми приїхали п'ятого березня, якщо я не помиляюся, десь вранці. А пологи мали бути на двадцяте, плюс-мінус на двадцяте березня. Не було в місті вже зв'язку, не було їжі, не було доступу до лікарень, в загальному не було нічого, мережа вже не працювала. І ми розуміли, що якщо щось трапиться, то хто в мене буде приймати пологи? Тому треба було вирішувати і їхати до пологового будинку саме для того, щоб поруч зі мною був лікар і щоб моїй дитині нічого не завадило з'явитися на світ. Чоловік відвіз мене у пологовий будинок. Ми подивилися на ту ситуацію, яка там перебувала, що там є місця для а, інших людей. І чоловік повернувся за моїми батьками, за моїм братом, і всі ми разом почали а, в двадцять першому столітті жити у підвалі лікарні. Якось ось так вийшло завдяки російській агресії, завдяки їх війні проти України. Повністю були люди на поверхах, було багато людей в бомбосховищі. Була гуманітарна доставка від наших хлопців, просто люди зносили їжу. Умови, Умови дуже важкі, для, наприклад, для вагітних, як я вважаю, що це взагалі неприпустимо. Це ненормально, коли вагітна жінка в таких умовах, коли діти в таких умовах, новороджені, особливо діти. Ми їли два рази на, на день, і це, це неповноцінне харчування, звичайно, для звичайних людей, не кажучи вже про вагітних. Але дякувати Богові, що взагалі щось ми мали. І дев'ятого березня ми прокинулися, і я зрозуміла, що моя родина приймає пост на польову кухню. Вони вийшли зранку готувати їжу. І вже майже приготували її, вже мали роздавати її. Я на той час перебувала в бомбосховищі разом із братом, а моя родина перебувала саме на вулиці. І десь приблизно о третій годині дня пролунав вибух, і тоді почався для нас саме пекло, я так вважаю. Дуже було багато поранених, було багато пилу, було багато Я, я не знаю, як це сказати. Люди, люди не кричали, вони стогнали, мабуть. Це велика така біль, мені здається, яку багато хто, не багато хто, яку люди не зможуть вже пережити. Діти дуже плакали, було дуже страшно. Але я не можу навіть сказати, що це просто страшно. Це, це, це навіть не страшно, я не знаю, як це пояснити. Мені здається, що треба опинитися в той ситуації, щоб зрозуміти, що ти просто зруйнований всередини. Мої батьки отримали важкі поранення і їх відвезли на інший край міста, це правий берег, берег, у другу лікарню. Мене як вагітну разом із чоловіком і з неповнолітнім братом повезли до лівого берега міста, і вже там ми перебували, і знайшлися ми отримали звістку від батьків вже у квітні місяці. Тобто більше місяця ми взагалі не знали, що з ними, чи живі вони, чи здорові вони. Перейми в мене почалися двадцять першого березня, десь приблизно о шостій ранку. Але в цей період був, ну, ем, я скажу, як це називають з боку Росії, е, це зачистка району, коли вони беруть там якийсь квадрат і починають його просто страти так з лиця землі. І десь двадцять другого березня у півтретю ночі лише з'явився мій син на світ, тому що народжувати в тих умовах було дуже страшно, було дуже холодно, по-перше, не було жодних умов для цього, антисанітарія, не було жодних медикаментів, ні, ну, взагалі не було нічого, нічого. Як раніше ми слухали від бабусь, дідусів, як жінки народжували в полі, то мені здається, що в полі було безпечніше народжувати, тому що обстріли і, ну, це такий дикий страх, не знаю. Я розумію, що я сьогодні там для мене найщасливіший день в моєму житті, що там незабаром я побачу свого сина, а радіти ти не можеш, тому що, ну, ти не можеш себе захистити, а тобі треба захищати ще а, маленького, маленьку людину. В таких умовах і без умов, точніше, з'явився мій син, майже добу тривала, тривало його появлення на світ. Далі, знову ж таки, обстріли перші два дні його життя.
Це дуже важко і дуже боляче. У квітні місяці вже в лікарні, в якій перебувала саме я, на лівому березі, вже облаштувалися російські окупанти, вже була Фенікс, здається, мережа їх. І ми отримали картку телефону, і нам дали подзвонити, і ми змогли зв'язатися з братом мого чоловіка, який знав про місце розташування моїх батьків, яких, який вже їх знайшов, вже їх бачив. І він нам повідомив про те, що де вони перебувають, і про те, що нам треба виїжджати. Росія, наприклад, нас не випускала. Не випускала вона нас через те, що у мого сина немає свідоцтва про народження. Коли я в них запитала, а де я мала його взяти, то вони сказали, що в Росії я мала його взяти. А вибачте, як я можу взяти його в Росії, коли моя дитина народжена в Україні і ма... мала бути взагалі народжена в інших умовах, і народжувати дитину, щоб потім дати їй свідоцтво про народження Росії, ну це вони зробили все для того, щоб е, залишити нас там, але дякувати Богові, я не знаю долі, я не знаю, кому дякувати в такій ситуації. Ми виїхали через білоруський кордон, і вже в Європі не було жодного питання з приводу там документів. Моєму братові наразі тринадцять років, він в мене молодець, я хочу сказати так, мені здається, що він найсильніша людина в нашій сім'ї, він дуже мужньо тримався ем, без батьків у Маріуполі. Ем, я дуже пишаюся їм, що він зміг себе адаптувати і взяти в руки. Е, навіть допомагав мені і був підтримкою для мене. І зараз е, він будує своє майбутнє, він вивчає мови, але він залишається завжди українцем. Він не соромиться викладати щось там в своєму ранньому віці, не соромиться не викладати, а скоріш показувати свою точку зору, пояснювати всім, що таке Росія. Він дуже хоче додому і дуже хоче кошеня, бо в Маріуполі в нього була кішка, і він радів за це, і тут в нього немає такої змоги проживати те життя, яке в нього було. Але він молодець. Я вважаю, що на свій вік він взагалі такий мужній, дуже мужній. Мого сина звуть Дамір. Так, звичайно, в нього безпосередньо, я вважаю, дуже щасливе дитинство. І якщо б не моя дитина, я думаю, що я би не змогла б вистояти. Тобто мені б не вистачило б моральних якихось там сил. Ну, ви ж розумієте, от, наприклад, я на дев'ятому місяці вагітності Мені там через тиждень, наприклад, народжувати, а я в третьому пологовому втрачаю всю родину. І розуміючи, що я вагітна, там залишаюся з неповнолітнім братом, якому, якому теж треба пояснювати, що сталося і чому він там має зростати без батьків. Тому це такі дуже важкі згадування, але я дуже розумію, що ми ніколи цього не зможемо пробачити, і скільки б ми не працювали там з психологами, це, ну, це неможливо, час не лікує.